Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Сьогодні поговоримо про важливу сферу – це підтримка наших громад зсередини. Ми поговоримо про тих, хто щодня працює на місцях, надаючи необхідні соціальні послуги та психологічну допомогу тим, хто того потребує. Дізнаємося про можливості неформальної освіти для дорослих, що відкриває нові горизонти для особистості та професійного зростання. В проєкті «Третій сектор» говоримо про це на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні знайомтеся, мій гість. Це соціальний менеджер Центру життєстійкості Пирятинської міської територіальної громади Сергій Зуєв. Вітаю вас.
Доброго дня.
І насамперед хочу вас розпитати про саму організацію, про яку ми сьогодні говоримо. Це Всеукраїнська організація «КЛАС», про його напрямки та насправді вона ж займається такими різними соціальними послугами в різних територіальних громадах. Розкажіть насамперед, як взагалі виникла ідея створення такої організації, в чому її необхідність сьогодні?
Ну, тоді розмова буде історична, тому що насправді звідки з'явилася назва «Клас»? Це було в 1998 році в місті Алчевськ Луганської області, і тоді це три викладача закладу загальної середньої освіти номер 7 міста Алчевськ створили дитячу громадську організацію «Театр естради Клас». Чому клас? Тому що це був клас дітей, які розвивали свої вокально-хорові навички на основах українського народного мистецтва, хореографії, пісні. І це був дитячий естрадний колектив, який займав перші міста на конкурсах в області. Це був єдиний клас учнів, тобто не відібрані діти. І, по-друге, це був клас викладача Сергія Зуєва, тому і з'явилася назва «Клас». А вже з 16-го року, взагалі, коли була перша наша релокація в місто Сєвєродонецьк Луганської області, то вже ми рішенням загальних зборів змінили назву її статус з дитячої на громадську, а назву залишили «Клас». І ми завжди будували свою діяльність відповідно до потреб. У нас завжди були цільовою аудиторією це діти і сім'ї з дітьми. І 15, 14, 15 рік ми займалися допомогою, підтримкою сімей з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Ми займалися підготовкою до самостійного життя дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і осіб з їх числа, це молодь, яка завершувала своє навчання в училищах, вищих професійних училищах або в інших вищих навчальних закладах. І ми займалися адвокацією представництва інтересів дітей з інвалідністю. І за нашою ініціативою була создана дві установи в місті Алчевськ по роботі з дітьми з інвалідністю. Одна при релігійній організації, інша як комунальна установа. Ми починали цю адвокацію, і ці установи досі працюють. І ми так і залишили три експертних свої напрямка: це соціальні послуги в громадах, це молодіжна політика, це психосоціальна підтримка і неформальна освіта.
А якщо говорити про регіони, от аж в далекому 98-му році, як ви сказали, в Алчевську почала діяти сама організація, але була дещо мала на собі іншу мету. Зрозуміло, що як і в 2014 році, так і повномасштабна війна, вона на всіх вплинула на зміну як і мети, на зміну будь-якої діяльності. Розкажіть взагалі на сьогодні, де можна зустріти Всеукраїнську організацію «КЛАС» через анексію Сходу України? Я так розумію, там вже ви не працюєте практично. Де сьогодні ви представлені?
В 2022 році ми вдруге перереєстрували своє місце знаходження, змінили свою юридичну особу, юридичну адресу в місті Києві. І на сьогоднішній день у нас є наші послуги представлені в Пирятинській територіальній громаді Полтавської області, і там у нас був проект «Інтегровані соціальні послуги» за підтримкою організації ЮНІСЕФ. Ми створили там дві нові послуги. Це послуга денного догляду дітей з інвалідністю вперше в громаді, це послуга соціальної адаптації. Ми навчали працівників соціальної сфери, ми створили там таку дорадчу консультаційний орган, міжвідомчу команду міжвідомчої взаємодії. В Полтаві ми створювали нову послугу раннього втручання, і там також працювала точка спільної соціальної послуги. А сьогодні ми підтримуємо релоковані громади Луганської області, такі як Гірська громада, і працює Центр життєстійкості на базі Полтавського педагогічного національного університету імені Короленка. І там працює Центр життєстійкості, Білокуракінська громада в місті Житомир, Лисичанська громада в місті Києві. І ми підтримуємо Рогатинську громаду, є надавачами в Івано-Франківській області.
А наскільки от ваша робота в громадах, вона відрізняється чи доповнює, можливо, роботу місцевої влади? Як це взагалі відрізняється?
В кожній громаді є комунальні установи, комунальні заклади, які відповідно до своїх функціональних обов'язків вони надають ці послуги. Але давайте згадаємо, що кількість працівників, кількість штатних працівників, які надають соціальні послуги, завжди фінансуються або впроваджуються за остаточним принципом. Тобто, якщо, наприклад, в громаді чисельність населення там більше 50 тисяч або менше 50 тисяч, то, наприклад, фахівці соціальної роботи мають розраховуватися відповідно до типу населеного пункту, тобто це місто обласного значення, чи місто, громада, яка має сільські селищні населені пункти, і відповідно там розрахунок від кількості населення, кількість фахівців із соціальної роботи повинна бути там не менше одного або один на сільську селищну місцевість, в залежності є нормативний документ. Це перша штука. І ми підсилюємо громади тим, що ми маємо додаткових кваліфікованих фахівців, які надають ці послуги. По-друге, сьогодні Центр життєстійкості – це такий унікальний проект, який вперше в історії соціального захисту населення і соціальної політики, Міністерства соціальної політики України вперше впроваджує і підтримує альтернативних надавачів соціальних послуг. Тобто не муніципальні монополія, а додатково. Це можуть бути і могли бути це фізичні особи підприємства, а можливо приватні надавачі і громадські організації підтримуються як кваліфіковані надавачі послуги. Вперше в житті звернули увагу на послугу для людини. Тобто не будівлю, не ремонт будівлі, не дах, там щось інше, меблі, обладнання, а послуга для людини. По-друге, це основа цього проекту – це ментальне здоров'я. Мені дуже важко зараз розповідати, мабуть, або розповідати про ментальне здоров'я, оскільки я сам людина з Луганської області, з 2014 року двічі, як мінімум двічі переміщений, або 12 років мандрую Україною. І сьогодні наша задача – це навчити кожну людину в громаді інструментом керування власним станом стресу.
І це дуже важливо, тому що на ментальне здоров'я вперше в історії незалежної України звертається увагу. Ну, ми можемо запропонувати вам або слухачам, глядачам зробити експеримент, але позитивний. Наприклад, протягом однієї хвилини можна порахувати кількість ударів нашого пульсу, або порахувати кількість повних циклів вдоха і видоху, а потім зробити, після цього запам'ятати цифру, і зробити 10 хвилин вправу дихальну. Наприклад, уявіть собі, що у вас в руках є квітка, ми її вдихаємо аромат, а в іншій у нас свічка, ми її задуваємо. Так 10 хвилин можна просто, і через 10 хвилин зробити знову замір удару пульсу або повних циклів дихання. І мені дуже цікаво буде почути, збільшилася кількість, частота або зменшилася. Дійсно, вона зменшується, тому що ми навчаємо людей різним інструментам керування власним стресом. І це дуже важливо. І ще унікальний проект у Центру життєстійкості, що воно направлено в першу чергу на працівників першої лінії контакту з населенням. Тобто ті, які перші контактують з людьми, вони переносять той стрес. Вони той свій стрес приносять додому, до своїх дітей, до своїх чоловіків, батьків. І це дуже важливо. Розумієте, наша послуга у цих понад 250 центрів, біля 300 центрів працює, центрів життєстійкості працює в Україні. Ми можемо не по блату, а офіційно приходити в установи і працювати з працівниками, які ведуть прийом з населенням. Це пенсійний фонд, центр надання адміністративних послуг, це соціальні працівники, які обслуговують осіб похилого віку за місцем їх проживання. Це можуть військові бути, військкомати, це можуть працівники ТЦК. Розумієте? І це проєкт вперше в історії послуга може надаватися дорослої людини працездатного віку. Це не з інвалідністю, це там не сім'ї з дітьми. Розумієте, вперше в історії Центр життєстійкості направлено на людину.
От я думаю, зараз у тих, хто нас слухає, виникає запитання, як, по-перше, дізнатися, в якій громаді є такий центр життєстійкості, і якщо немає, то які кроки до того, щоб саме у моїй громаді, наприклад, з'явився такий центр життєстійкості?
Мапа центрів життєстійкості знаходиться на сайті Міністерства соціальної політики або Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.
По-друге, якщо є бажання створити центр життєстійкості, перша ініціатива повинна бути від громади. Тобто кожного місяця або протягом року Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю оголошує конкурс про відбір громад. І кожна громада, вона подає свою проєктну заявку. Вона простіше заявки не може бути. Це один лист А4, на якому описується детально свої пропозиції і те, що громада має в своєму арсеналі приміщення, де буде надаватися ця послуга, і подається це до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Громада відібрана, є у проєкті. Наступним етапом буде оголошений конкурс серед надавачів соціальних послуг. І тут можуть подаватися громадські організації, комунальні неприбуткові підприємства, комунальні установи, комунальні заклади, фізичні особи підприємства, товариства, але ті, які є в реєстрі надавачів соціальних послуг.
А як складно взагалі от існування самого такого центру? Мається на увазі це і кількість людей, можливо, якась потрібна, це потрібні конкретні спеціалісти. Я до чого? В деяких територіальних громадах, наприклад, може не бути психологів, соціальних працівників. Наскільки держава, наприклад, може забезпечити там таких спеціалістів в певній громаді для того, щоб такий центр там з'явився?
Ну, із попередньої моєї відповіді, надавачем соціальної послуги може бути будь-яка особа, яка є в реєстрі як надавач послуги.
Угу.
Тому професійний психолог або професійний фахівець із соціальної роботи, він може забезпечити ці послуги за місцем знаходження центру життєстійкості. Він може бути залучений з іншої громади поруч, з іншого району, тому що тут дуже унікальна система оплати за послугу, тобто фонд оплачує за отриману послугу. Тобто не отримує працівника-психолога або там фахівця із соціальної роботи. Ні. Це унікальний проєкт ще в тому, що оплачується послуга. От отримав клієнт послугу і отримав фахівець заробітну плату.
Угу.
А фахівець повинен бути, вибачаюсь, кваліфікований. Ну, я думаю, що якщо вам потрібна медична послуга, то я не думаю, що деякі обирають бабусьок, які там молитви читають або там щось ще роблять.
Ну так, це вже особистий вибір.
Але, да, це особистий вибір. Але до стоматолога або до кардіолога, або сімейного лікаря, напевно, люди намагаються піти до того, який має вищу освіту і має якийсь вже досвід. Ну, і до соціальної послуги повинна ставитися також.
Повертаючись до Всеукраїнської організації «КЛАС», знаю, що ви займаєтеся і молодіжною політикою. Наскільки сьогодні це складно, особливо знаючи про територіальні громади, наскільки молодь намагається максимально виїхати або в великі міста, тим паче через повномасштабну війну внутрішньо переміщених осіб дуже багато. Наскільки вдається сьогодні втілювати ідею молодіжної політики в громадах?
Моя особиста думка полягає в тому, що реформа молодіжної політики в Україні найефективніша реформа із усіх галузей. В порівнянні там економікою, соціальними послугами, освітніми, медичними, тому що вона почала свою, стартувала у 2014 році. І на сьогоднішній день є і молодіжні ради, є молодіжні простори, і молодіжні центри, і ця реформа впроваджується в нашій державі дуже потужно. Я є випускником програми «Молодіжний працівник», я є національним тренером програми «Молодіжний працівник» і був учасником вивчення досвіду в Німеччині. І сьогодні знаю дуже величезну кількість молодіжних центрів і просторів, які існують в нашій державі, в нашій країні, які забезпечують потреби молодих людей. І це дуже потужна штука. І сьогодні кожна громада настільки сприймає вже цю реформу молодіжної політики таким чином, що вони знають, що це потрібно, і це здійснюють і в маленьких громадах, і в великих містах також. Тому ми тільки доєднуємо. І сьогодні є Міністерство молоді і спорту, яке займається, є Всеукраїнський молодіжний центр, є молодіжний фонд створений. Ну, тобто багато є проєктів, які підтримують молодіжну політику в громадах і молодіжну роботу. Тому,
Ну, насправді не молоддю єдиною. Знаю, що дуже багато людей, дорослих людей, які отримали освіту, там кілька років працюють за певним фахом, але хочеться якось розвиватися, завжди хочеться щось нового навчитися, можливо, навіть змінити свою професію. А у вас є можливість там неформальної освіти дорослих. Розкажіть взагалі, як це працює, як до вас звертаються дорослі, і наскільки це правда, що деякі з них, наприклад, отримавши якусь певну додаткову освіту, змінили, наприклад, свій фах, свою роботу.
ну, якщо що завершити по молодіжній політиці, то там питання було завжди, що є можливості сьогодні, і дуже широкі можливості для молоді. І протягом всього життя від молоді, а молодь – це особи віком від 14 до 18 років, то все інше життя – це Підвищення кваліфікації і отримання
Ну, молодь у нас офіційно до 35 років в Україні, так.
до 35 років. Да, дякую.
Згідно з законом.
Да, тому під час всього життя доросла людина або змінює свій фах, або підвищує кваліфікацію. Я мав на увазі, що я є тренером, так, зараз просуваю свій особистий бренд, так називається «Школа тренерської майстерності Сергія Зуєва». За останні 25 років, коли я вперше познайомився і пройшов підготовку як тренер, це був 2000 рік, і перша моя школа навчання була, це організована творчий центр «Каунтерпарт», і я їм дуже вдячний за це. От, і сьогодні я мав на увазі неформальну освіту дорослих або освіта дорослих, яку зараз просувають в законі на рівні Верховної Ради. Це мається на увазі освітні програми і курси. Тобто я не є працівником вищої школи, там, напевно, а це мається на увазі ті напрямки, в яких я є експертом, наприклад, соціальна робота, я готовий навчати в інтерактивні форми дорослих в соціальній роботі, що таке визначення потреб, як планувати індивідуальну роботу, що таке соціальний супровід, як інформується, як це фіксується документально в рамках чинного законодавства. Якщо ми розмовляємо про молодіжну політику, то ми можемо розмовляти, як вона будується, або там молодіжні ради, це не перетворювалося. Тому це в цьому напрямку. І ми готові розробляти ці програми під ключ, залучаючи експертів цього напрямку. Коли я розмовляю про неформальну освіту, я це маю на увазі.
Ну і на завершення вже практично ми так дуже багато вже проговорили. Про молодіжну політику якраз хочу от уже до кінця, мабуть, так запитати, як на вашу думку, якою вона буде завтра? Наскільки вона буде, ну, зрозуміло, що вона буде якось змінюватися, але наскільки вона буде кращою, зважаючи на те, що зараз будь-які зміни через повномасштабну війну, вони не такі, які б ми хотіли, але от якою вона може бути завтра і що нам, українцям, треба для цього зробити, щоб вона була такою, якою ми хочемо?
Вона краще буде, молодіжна політика, тому що сьогодні в державі вона будується самою молоддю, Вона залучається молодь, молодь включена, саме молодь включена в цей процес. Якщо останній закон про основні засади молодіжної політики, який був, здається, прийнятий в 2021 році, він був розроблений, підготовлений саме молоддю і тим, хто працює з молоддю і молодіжними працівниками. І сьогодні наша сучасна молодь сьогодні має активну громадянську позицію, і вона створює самостійно цю політику. Що таке молодіжна політика? Молодіжна політика – це коли створюються умови для всебічного розвитку молодої людини не за неї і для неї. Розумієте?
Так.
Це коли молодь включена в процес, вона залучена і вона самостійно створює своє особисте щастя, своє життя таким, яка вона хоче, а не таким, як бачу я з погляду свого віку. Тому вона буде така, яка молодь хоче.
Ну і молоді треба самим вирішувати, як так.
Вона це робить вже. В нашій країні у нас створені всі умови.
Так. Ну, я сподіваюся, що це так і буде втілюватися в життя. От завдяки таким, якщо є умови, то можна діяти.
Я більш того скажу, воно так і є. Я точно знаю.
Це добре.
Дякую.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, Сергій Зуєв, соціальний менеджер Центру життєстійкості Пирятинської міської територіальної громади, був гостем програми «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.